Можно спросить?
Вибачте, я російською не розумію.
Извините. Може, пані chce mówić po polsku?
Українську мову взагалі забороняли, сказали, що ще раз ми почуємо українську мову, то типу у вас будуть проблеми. Ті вертухаї, які змушували зранку від підйому до відбою співати гімн Росії. Ми так по цілий день стояли, співали.
Вы можете переходить на украинский язык, в принципе, сколько угодно, но думайте вы все равно на русском.
І ці вертухаї їм кажуть, що ти мені на своєму ублюдському язикі говориш? Говори по-русски.
Если мы с вами перейдем на украинский язык, к сожалению, война не закончится.
Били нас за те, що ми не з правильною інтонацією. Ну, якщо, наприклад, я ніколи в житті не чув гімн Росії, да? Mm-hmm. І вони кажуть, співай. А я не знаю, як там правильно він співається. Ну, я просто як вірш розповідаю, і нас побили за те, що ми неправильно ще проспівали гімн. Потім нам включали його, щоб ми слухали, і, типа, щоб мотив, типа, ну,
И если бы это что-то поменяло, было бы очень круто, я бы сама с удовольствием перешла.
якщо ми українці, да, якщо ми воюємо за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність, да, ми маємо розмовляти українською мовою.
То, что мы с вами ополчились друг на друга из-за этого языка, нас это как страну, к сожалению, не сплотит.
І я хочу, щоб мої діти говорили українською мовою, і я буду все для того робити.
Міста, тече народу кров густа, допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі.